Цього понеділка у мене почалось нове життя, тому що чоловік отримав роботу і більшість домашніх справ лягло на мої плечі. І так як машина у нас одна, то, звісно, користується нею він, тому що робота у нього починається о шостій годині ранку. Поки він відпрацьовує свою зміну, ми з синочком вже прокинулися, одягнулися, умилися, поїли і почистили зубки. Збираємося і вже готові виходити до садочку. Так, моєму сину півтора роки, і він вже ходить до садочку. У теплу погодку ми можемо добиратися велосипедом або пішки, але сьогодні я обрала добиратися автобусом. Назад автобуса не було, тому довелось повертатись пішки. І перше, що я почала робити після повернення, це приводити себе в порядок. На годиннику була всього дев'ята година, на навчання мені було на дванадцять тридцять, тому я все робила не спіша, поснідала і навіть включила собі для цього всього фільм. Давненько я не залишалась сама вдома, тому сьогодні ловила від цього особливий кайф. Далі у мене було навчання з дванадцятої тридцять до без п'ятнадцяти чотири. Вдома мене чекала вже моя малесенька бусінка, з якою ми потім поприбирали вдома, трошечки відпочили, далі я повчила норвезьку. І по новому режиму о десятій годині лягаю спати. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви досі цього не зробили.